Труханів острів. Минулого літа тут сталася трагедія. Над Дніпром був натягнутий трос. Одного дня він порвався. Загинув хлопець 2004 року народження. Наразі майно атракціону перебуває під арештом. Продовжується експертиза об'єкта, щоб встановити причину падіння юнака з канатної дороги. Слідство триває, а винні ще не покарані. Зараз цей атракціон закритий, але на пішохідному мості працює інший роуп-джампінг. Це коли людині прив'язують до ніг спеціальний канат, і вона стрибає вниз. Тут у працівників повний пакет документів.
Ми проходили сертифікацію на те, що в нас опори, поручні, на що ми цепляємось, все в нас в ідеальному стані. Сертифікати на мотузки, на їхнє випробування. Ми здавали це в правобезпеку, в охорону праці.
Відвідувачі кажуть, довіряють інструкторам, підписують згоду і беруть відповідальність на себе. Запитувати у власників атракціонів або інструкторів документи, які гарантують вам безпеку, це нормально і правильно. Адже окрім вас цього може ніхто і не зробити.